Головне правило танкіста – ніколи не зупиняйся. Бували і ураження, бувало, що і машина горіла. І за чого завжди кажуть танкістам вперед-вперед, то що танк вперед движеться 65-70, а взад 4. Вони казали, що ми менші брати, оказується, по розвитку, тобі ж ми старші. То, що за дурною головою не пхаємося, прежде чим виконувати задачу, собирається екіпаж, обсуждається путь исследования, путь отхода. У війську з січня місяця 24-го року на посаді мехвода. Також вивчився і на навідника, але ще не доводилось працювати. Працював за командира танка. Ну, основна задача, яка моя, мехвод, дивишся за станом бойової машини, щоб не підвела. Задача мехвода – зайти в сектор, благополучно і вийти з нього. Як кажуть, життя залежить і від мехвода, і від командира, кожен на своїй посаді. Всі відносяться відповідально, бо це не в дитячому садочку, задачі різні. Все життя зв'язане з технікою, яка і вчився на автослесаря. Вдома свої трактора були, трошки земледіллям займалися. Попав в Бургас, працював на машині колтюбінг система, це обслуговування газових свердловин на посаді машиніста шостого розряду. Тобі ж з технікою на ти. То їздив на кольосний на 60-тоннику, а пересів на 40-тонник, ну, на гусянку. Ти коли працюєш, то в тебе йдуть не хвилини, а секунди. На самом деле ти в секторі знаходишся там 10-15 минут. А по ощущениям, що ну, там 5 секунд, то що перший закон танкіста – ніколи не зупиняйся, що би не сталося. Поки танк движеться, поки ти живий. Взад, вперед, в сторону, жодного разу не зупинятися. Були і скиди, були і мінометка, і під РЗСО попадали, і горіли. Вискакували вже в місця, де більш-менш, як кажуть, спокійніше. Зупинялися і тушили, і ротний на зустріч приїжджав. Такі раді були, як рідні. <laughs> Враження всякі бували. При закінченні роботи, коли ти вже виходиш з сектора, завжди командир старається шутити і казати, у нас хороша робота, один недостаток, що нас завжди питаються вбити.
Ну, юмор в армії ніхто не відміняв. 5-6 вересня хлопці наші визвали на себе огонь, і під цим прикриттям наші війська обминули і зайшли їм з тилу. І 11 вересня їм скинули таку інформацію, щоб з 10 вечора до 2 часов ночі вони убралися. Наказ був живьём не брати. І понеслась душа в рай, вони уходили як могли, хто на скутерах, хто на велосипедах, хто на танках, хто на МТЛБ. Були б віслюки, мабуть, на віслюках би тікали. Вони вже налегке уходили, то воно все так полишалося, а хати попалили, де сиділи. Тобі ж урону нанесли людям. Будемо сподіватися, що буде все найкраще, як кажуть. Як во время після Второї мирової війни німці будували, так я надію, що і ті ж будуть будувати те, що вони нам зруйнували. Був 7 місяців в окупації. Життя в окупації – це ограничене во всьому. Тобі ж цивілізації ноль. Ні газу, ні світу, ні магазинів, ні аптек, ні медицини, нічого нема. І ограничене в своїх діях. Ходиш по периметру, там, де тобі дозволено, постійний контроль, по три чоловіка отож ходять патрулі, і так за 20, за 30 метрів чуєш уже з предохранителя клац. Не ми їх боялися, а вони нас боялися. Із-за того, що вони прийшли на чужу територію, а ми ж тут вдома. Бачу всіх, і чеченів, і бурятів, і казахи, русські. Ну, русські в основному там Нацгвардія, Росгвардія, це вони не войовничі хлопці. Золоте правило яке було: якщо ти бачиш впереді, що вони йдуть, то голову опускаєш. Якщо вони поздоровкаються, тоді і ти вже відповідаєш. Якщо ти перший поздоровкаєшся, то сразу паспорт, де, що, откуда, куди. Я ж говорю, це ограничення во всьому. То, ну, старалися менше пересікатися з ними, менше висовуватися. Були такі ідейні, типу, ми прийшли ось вас освобождати. Я говорю, а від чого? Кажу, від сім'ї ти мене освободив, від роботи освободив, кажу, розбий мені хату. Є, в мене два сина воюють, один на урагані, один в ПВО. Один запуска, другий збива. А батько їхній танкіст, сімейка Адамсу. Більше думаєш за них, чим за себе. То, що цей, що на урагані працює, він виходить на зв'язок раз в 2 місяці, раз в місяць може. А цей, що середущий в ПВО, він більше так, що він раз в тиждень може дати знати. В основному, да, за них молишся, переживаєш.